Сьогодні ми відзначаємо тридцять третю річницю незалежності України. Кореспонденти ем бе вирішили запитати у чернівчан та гостей міста, що для них означає незалежність. Адже нині це слово набуло ще більшого значення, коли наша країна щодня бореться за свою свободу та за право жити вільно на своїй рідній землі.
Ми себе відчуваємо вільними в нашій країні. Ми можемо висловлювати свою думку, коли хочемо. Оце для мене незалежність. Просто це душевний стан. Отак. <laughs> Для мене це душевний стан.
Які емоції у вас викликає День, День Незалежності?
Ну, найкраще, позитивні. Я щаслива, що живу в своїй державі. І я не хочу нікуди їхати. Часи важкі закінчаться, і все буде добре.
Основа із основ для будь-якої держави. Незалежність – це те, що ні перед ким не преклонятися, нікого нічого не просити, мати право висловитися і захищати свої інтереси, і ніхто цьому не буде е, заперечувати.
Це визнання, що ти живеш в країні, яка має свої закони і е, має право на життя е, в тих е, кордонах, е, з тими уставами і з тими, скажімо так, національними своїми якимись баченнями життя для, для себе, для своїх дітей, для онуків. І це найголовніше, я думаю, для будь-якої країни світу.
Повага до наших, до наших звичаїв, до наших предків, повага до сьогодення, до нашого, до нашої волі, стрімлення до волі, до всього. Це, я вважаю, незалежність.
Які емоції викликає вас це свято День Незалежності?
Емоції, радість. Радість, що наші, наші люди повстали проти от, отеї чуми, червоної чуми, яка приходить з нас, до нас прийшла і хоче нас підневолити.
Е, незалежність, <laughs> я буду більше казати з економічної точки зору, тому що мій факультет <laughs> говорить сам за себе. Е, незалежність для мене – це саме незалежність в плані торгових стосунків, е, непоруш-, непорушення, так сказати, конституційних кордонів, це повна незалежність від нинішнього агресора, повна незалежність в українській мові. Ось для мене це справжня незалежність.
Незалежність думок, незалежність вибору, незалежність життя. Ну, це взагалі там, це принципи життя в Україні.
Ну і незалежність від Росії в першу чергу, вільна Україна, вільна навіть в Європі, щоб вона була ідентична, а не постійно когось повторювала. Ну, це для мене так.
Які емоції у вас викликає День День Незалежності?
Ой, це таке бурхливе почуття. <laughs> Кожного року готуюся так до цього, навіть прапори беремо з собою, йдемо на Майдан, там багато людей, всі такі щасливі.
Да, ми отут купили, ми забули.
Ну, це надихає дуже, і ми, і я вірю, що ця от енергія, ця сила, яка вивільняється в цей день, е, наближає нашу перемогу.
Я думаю, що це е, ми святкуємо е, незалежність саму, отримання її, але, як на мене, це просто відновлення незалежності, тому що Україна була до цього незалежною тривалий час, а зараз ми її просто святкуємо її відновлення.
А які емоції у вас викликає цей день, День Незалежності?
Навіть не знаю. Ну, щастя — це таке просте слово, більше гордість, що ми це зробили так тоді ще.
Бути незалежним — це, от, ну, як кажуть, висловлювати свою думку, це і творити. Це бути митцем, незалежність — це говори, ну, говорити так, як ти думаєш. І відчувати, що навколо тебе є підтримка, і що коло тебе є люди, які тебе не засуджують за те, що ти думаєш, за те, що ти відчуваєш.
День Незалежності для мене це є дуже велике патріотичне свято. Свято українця. Як кажуть, ми всі українці. І заради того ми, і, і, як кажуть, віддаємо життя в цей час за те, щоб наша держава була вільна, незалежна. Ніхто не міг посягнути на її територію.
І я дуже хочу, щоб всі чоловіки, всі е, сини, брати, а, а вже ж наших жінок дуже багато сміливих, хоробрих, е, щоб вони повернулися додому, до своїх родин.
Хай їх Бог оберігає і дає їм сили, здоров'я, добра.
Це щиро подякувати, що вони це роблять, що вони знайшли в собі мужність це робити, що вони знаходять сили в собі.
Що ми обов'язково переможемо, що немає взагалі інших варіантів, що ми для цього все зробимо і ми переможемо, ми в це віримо.
Тримайтеся там, а ми будемо тримати вас тут.
Дай Бог їм здоров'я, щоб вони себе береглися від смертельної кулі, щоб їм Бог дав, як кажуть, зберегти нашу державу і дочекатися тої перемоги.
Щоб їх повсюди визнавали, що вони дійсно були воїнами, вони воювали за незалежність.
Завдяки їм цивільне населення може жити і насолоджуватися життям. Це, ну, дуже прикро, що під час війни, ну, можна вживати слово «насолоджуватися життям».
Що ми з ними, що ми підтримуємо, молимося за них.
І пам'ятаємо, і вдячні їм.
Незалежність – це не просто слово, це наш незламний дух, єдність, сила перед лицем спільного ворога. Це боротьба за майбутнє, яке ми обираємо самі. І саме ми, як вільний народ, творимо історію нашої країни. Слава Україні!